Добрий вечір, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся. Сьогодні я хочу провести прямий ефір на тему психотерапія тривожних розладів. Сьогодні я вам розкажу, що таке страх, що таке нормальна ситуативна тривога, що таке тривога і тривожність вже як риса характеру людини, які ознаки тривожності, яку небезпеку в собі має тривога і тривожні розлади, що таке нав'язливі думки, як з ними боротися, що потрібно робити, які причини тривоги, чому ми тривожимося, через що ми включаємося в механізм, в капкан тривожника, і також методи і способи для того, щоб виходити з тривожного капкану, з тривожних станів. Сьогоднішній ефір я проводжу в рамках підтримки інтенсиву, який запускаю з понеділка, з дев'ятнадцятого грудня. Семиденний інтенсив «Психотерапія тривожних розладів», де ми будемо практично відпрацьовувати різні техніки, вправи на подолання тривожності. Освоїмо багато технік тілесних, з тілесно-орієнтованої терапії, дихальних технік, медитативних, а також буде повністю спрямована на усвідомлення цієї тривоги наша робота. І тому я вас запрошую, ще в кінці зроблю анонс, і також сьогодні вийде пост на цю тему. Але сьогодні хочу також, щоб цей ефір був корисний для вас і якомога більше пояснити вам на простих прикладах, що таке тривога, як ми попадаємо в капкан тривожності і що робити, щоб не включатися на цей гачок. Взагалі, що таке страх, що таке тривога? Страх має захисну функцію, він спрямований на те, щоб зберегти нашу цілісність. І е, це дісталося нам від предків, здатність е, рятуватися від різних небезпечних ситуацій. Е, і е, реагує на небезпечну ситуацію наш рептильний мозок. І наш рептильний мозок – це такий тваринний мозок, так? Він е, включає три захисні реакції. У нас є всього три реакції, і кожен із нас реагує а, якось, е, із, якось е, із цих реакцій якось по одному. А, реакція «бий», «біжи» або «замри».
Ну, от, наприклад, уявімо собі наших пращурів, які жили в печерах і яким загрожувала небезпека хижих звірів. І е, якщо в полі зору з'являлася якась небезпека, наприклад, тигр, то е, три реакції мозку були: це бий, борися з цим, е, або тікай від цього, або замри, притворися, що ти не живий, що тебе немає, поки небезпека не пройде. І е, як ми взагалі утримуємо, як наш мозок реагує? Він через органи чуття отримує сигнал про небезпеку. Ми побачили щось небезпечне, ми е, почули якийсь гучний звук, е, ми відчули через запах, наприклад, запах гарі, коли щось горить. Ми е, завдяки запаху можемо зрозуміти, що це небезпека. Ми, у нас до роту потрапила якась небезпечна речовина, і ми зрозуміли, що це щось неїстівне, небезпечне. Або нашої шкіри щось торкнулося. Ну, наприклад, коли е, опік, коли торкається щось гаряче. І ще інформація не дійшла до нашого неокортексу. Ми ще розумом своїм не зрозуміли, що відбувається. Але наш рептильний мозок вже через органи чуття отримав інформацію про небезпеку. Відразу в кров поступили гормони адреналін і кортизол, гормони стресу поступають в кров, накачуються кров'ю м'язи, серцебиття пришвидшується, дихання стає поверхневе, деякі органи системи організму відключаються, як, наприклад, травна система не працює в цей момент, так? І ми блискавично, ще не зрозумівши, що відбувається, ми блискавично реагуємо на небезпеку. Ну, наприклад, торкнулися гарячого і віддьорнули руку. Потім ми вже починаємо розуміти, що зараз трапилося. Так? Це буває від, після якоїсь такої складної ситуації. Ми коли її пережили, от реакцію оцю ми дістали нашу «бий, біжи або замри», і потім ми починаємо усвідомлювати, що з нами відбулося, і починаємо говорити це, проговорювати, ділитися, а він, а я, а потім, а ми. Тобто це тільки пізніше доходить до нашого мозку, до нашого усвідомлення. Тобто спочатку реагує наш рептильний мозок. І це, в принципі, механізм збереження нашої цілісності, нашого виживання, і він нам потрібен, і він надзвичайно корисний. Але ми ще маємо таку здатність нашого мозку, як уява. І це взагалі наш дар, тому що завдяки уяві ми можемо багато чого прекрасного в нашому житті створювати. Але тут також є небезпека, тому що ми можемо цей страх, цю тривогу уявити собі. Немає зовнішніх ознак небезпеки, але ми уявили собі на внутрішньому екрані, внутрішній наш мультик показав нам оцю картинку небезпеки. І для нашої психіки немає різниці, це реальність чи це уява. А от посудіть самі, якщо ви зараз згадаєте якусь дуже приємну, просто прекрасну, радісну подію в вашому житті, ви зразу почнете посміхатися. А відразу ваш Ваше тіло почне розслаблятися, ви будете згадувати, приємні позитивні емоції включаться. Цього не відбувається зараз з вами, але ви згадали це, ви уявили це, і ваше тіло також в це включилося, і ваша емоційна сфера. Або згадайте якусь неприємну подію з минулого, і так само ви відчуєте сум, пригнічений емоційний стан, і так само тіло ваше почне реагувати поверхневим диханням, порушенням дихання, прискореним серцебиттям, можливо, тремором або потовиділенням і так далі. Тобто для нашого мозку немає різниці, це реальна небезпека, реальна загроза, чи це ми собі її уявили. І коли ми уявляємо собі небезпеку, якщо ми, її зовнішніх ознак немає, то ми попадаємо в, такі, в таку пастку тривожника. Посудіть самі. У нас є тривожна думка, наприклад, а раптом я захворію. Після цієї думки ми починаємо малювати цей образ, ми вже побачили цей образ, я хворий, чи я там лежу в ліжку і так далі. Наш внутрішній екран намалював це в різних барвах, домалював ці страшні картинки, і ми вже бачимо цей страшний фінал. Ми це побачили на внутрішньому екрані, і наші органи чуття також в це включилися. Ми починаємо дійсно бачити це, і наш мозок отримує сигнал про небезпеку. Що відбувається? В кров знову ж таки поступають гормони стресу. У нас всі ознаки стресу, тілесні ознаки – це прискорене серцебиття, порушення дихання, підвищений артеріальний тиск, тремор і багато-багато інших тілесних проявів зразу у нас вмикається. Звичайно, що це і на дихання впливає негативно, і емоційний фон зразу пригнічується. І коли починаються такі проблеми з тілом, після того, як ми уявили собі таку нехорошу думку, то ми починаємо вже прислухатися до нашого тіла. Ми починаємо слухати, а щось там в мене болить, а щось в мене якась е, тахікардія, прискорене серцебиття, а в мене якийсь тиск в грудях, якийсь ком в горлі, щось не те, щось мені заважає. І ми вже, прислуха... прислухаючись до цього, починаємо тривожитись вже від дійсно реального того, що е, запустило наше тіло. От, тобто, якщо ми працюємо з тривожністю, то треба працювати не тільки на рівні усвідомлення, на рівні думки, але обов'язково працювати з тілом, працювати з диханням і працювати в емоційній сфері. А, які причини тривоги? Причини тривожного стану? Причин може бути багато, це може бути генетично, спадково, це може, ми дивимося на наших батьків, як вони поводяться, як вони реагують на різні життєві ситуації, і ми від них копіюємо це. Також це може бути пережитий негативний досвід, стрес якийсь, якийсь переляк в дитинстві, або дуже тривала хвороба, Але є дві найосновніші причини. Перше – це бажання все контролювати, це коли люди контролери, вони дуже часто тривожні, і подавлені почуття. Коли наші почуття подавлені, коли ми їх не усвідомлюємо, ми не розуміємо, що з нами відбувається, і ми їх не проживаємо екологічно. Проводилося дослідження, коли людям давали дивитися дуже емоційно, надзвичайно емоційне кіно, і одній підгрупці дозволялося проявляти емоції в повній мірі, які вони відчували. Іншій підгрупці була дана інструкція стримувати свої емоції і не виражати їх, заблокувати їх. В кінці цього дослідження провели зрізи, і та група, яка виражала свої почуття, свої емоції відповідні місцю і часу, тобто емоційна реакція була на ситуацію якусь, люди проплакали, прожили це, їх рівень тривожності був набагато нижчий, ніж рівень тривожності в тій групі, яка подавляла свої емоції, тому що там вже включилося тіло і оці всі тілесні ознаки. Тому найбільше це треба працювати з емоційною сферою, розвивати емоційний інтелект, розуміти себе, свої почуття і вміння правильно, екологічно їх виражати, ці почуття. Тобто це найосновніша причина подавлення емоцій. І на інтенсиві ми обов'язково будемо працювати над емоційною грамотністю, над нашою емоційною сферою і розуміти, що відбувається в нашій емоційній сфері. А взагалі, як тривожність проявлена? Вона проявлена в тілі, як ми вже говорили. Надмірне потовиділення, може бути жарко всьому тілу, а кінцівки холодні. Одишка, порушення дихання, порушення серцебиття, прискорене серцебиття, підвищення артеріального тиску, різні соматоформні прояви, порушення сну. Буває так, що тут, тут болить, тут, тут людина не може зрозуміти, що з нею відбувається, здає всі аналізи, проходить обстеження і нічого не знаходить. То це вже так тривога засіла в тілі, вона вже укорінилася в нашому тілі і обов'язково потрібно працювати з тілом. Як проявлена тривога емоційно? Взагалі важко сказати саме, яка емоція, яку емоцію людина відчуває під час тривоги. Емоцій багато, вони різні. Відчуття такої емоційної пригніченості, відчуття того, що некомфортно, мені не окей. І найчастіше все ж таки це страх і може бути роздратування також. І також тривога дуже погано впливає на нашу концентрацію уваги, на нашу роботоздатність, тому що вся психічна енергія йде на переробку оцієї тривожної думки, Або спогада про минулий якийсь негативний досвід, наприклад, щось непроговорене, також не прожита якась емоція. І буває так, що людина веде діалог в голові з людиною, якій щось не висловила, питання якесь не вирішено, і цей діалог прокручується постійно в голові, або ця ситуація постійно прокручується, або картинка, яку людина страшно побачила, вона також перед очима постійно встає. Або найчастіше це все ж таки тривога про майбутнє. Людина боїться за майбутнє, боїться захворіти, боїться померти. В основі всіх страхів лежить страх смерті, так? Тобто направлене на майбутнє. І основний показник того, що людина в тривозі, коли я не тут і зараз, коли в мене немає відчуття, що я, що я тут і зараз. Як це взагалі зрозуміти, ви тут і зараз чи ні? Це коли ваші реакції емоційні, вони відповідні місцю і часу. Ну от ви дивитесь сумне кіно, ви плачете або відчуваєте сум, якось його виражаєте. Ви бачите щось страшне, небезпечне, так, ви реально влякаєтеся і проживаєте цю емоцію. Ви відчуваєте злість, агресію, то ви якось її виражаєте, проговорюєте, ставите психологічні кордони. Тобто ви проживаєте цю емоцію. Або от радість, всі сидять за сімейною вечерею і начебто нічого не говорить про небезпеку, а ви в своїх тривожних думках і не можете насолодитися оцим моментом, який є перед вами. Ви начебто не помічаєте тих дітей ваших здорових, красивих, чоловіка, вашу оселю, ваш комфорт, уют і безпеку, в якій ви знаходитеся. Ви не тут і зараз. Ви повністю погружені в свої негативні думки. Оце означає, що ви вже в тривожному стані. І нормальна тривога, тобто сумуємо, підводимо підсумки, нормальна тривога – це тривожитися про те, що є насправді, про небезпеку, можливо, в майбутньому. Наприклад, така ситуативна тривога, яка виникає у нас перед іспитами, перед сесією студентів, перед публічним виступом. Ну, наприклад, дитина тренується, так, там, гімнастикою займається, в неї буде виступ, вона буде тривожитися. Це нормально. Або доросла людина перед публічним виступом буде тривожитися. Це також нормально. Тобто є зовнішня якась ситуація, хижі звірі у нас не ходять по вулиці, і нам це зараз не загрожує, як нашим пращурам, але у нас небезпечні ситуації виражаються в опасіннях соціального характеру. Так? Іспити, публічні виступи, тобто страх, що я буду для когось нехороший, я буду не окей. І тоді абсолютно нормально запускати, мобілізувати організм і спрямовувати все своє життя, якийсь період свого життя саме на те, щоб вирішити цю ситуацію. Навіть може бути перед приємними подіями, перед весіллям, наприклад, так, також може бути тривожність.
І межа психічного здоров'я – боятися того, чого немає. Тобто, якщо ви боїтеся того, чого немає, наприклад, думка, а раптом я захворію, а раптом я захворію на онко, а, а раптом, наприклад, ви знаєте, що ваша близька людина їде зараз в дорозі, по трасі на великій швидкості або в літаку летить, і ви тривожитеся за те, що може з нею щось, щось трапитися. Так? Тобто це вже така патологічна тривожність, і ми витрачаємо всі свої сили внутрішні на обробку цього внутрішнього такого, того, що намалювала наша уява. Нам нема з чим боротися, ми не, не можемо навіть цю енергію якось виплеснути, тому що немає проти чого боротися. І тому дуже важливо не попадатися на оцей тривожний гачок, тобто усвідомлювати свої емоції і свої думки в моменті. Як це робити? Перше, це зрозуміти, що я зараз не тут і зараз. Я відлетіла з теперішньої ситуації кудись свої тривожні думки. Далі цю думку зловити. Про що я думаю зараз? Я думаю про те, що я боюся захворіти. Коли ми подумали про це, то ми починаємо розуміти, що не просто я, я захворію, я захворію, мене це лякає, а ми оформляємо це в думку. В мене є думка, що я можу захворіти. І коли ми оформляємо це в думку, ми розуміємо, що крім цієї думки у нас є безліч інших, у нас є багато-багато різних думок. Ми боїмося захворіти, це всього-навсього наша думка. Таких думок у нас є багато, так само є і багато хороших думок. А, можна прописати цю думку на папері, так, щоб вона якось послабити її дію. І далі потрібно повернутися в тілесність. От ми відлітаємо, виходимо з нашого тіла емоційно, ми всі погружені в свої емоції, в переживання, в цей негативний образ, і ми не знаходимося в нашому тілі. Як повертатися в тіло? А ви, якщо можете, то сідаєте кудись і прикриваєте очі. Якщо ні, то хоча б погляд сконцентрувати, роззосередити на якійсь точці. Наприклад, ви в транспорті їдете, можете дивитися в одну точку і роззосереджено так на неї дивитися. Сісти так, щоб ваші ноги, спробуйте зараз це зробити. Обидві ноги стоять міцно на підлозі. Ви маєте опору. Під вами підлога, під вами земля. І ви можете сказати, я спираюся на землю, земля мене міцно тримає. Також випріть свою спину об спинку сидіння, на якому ви сидите, і почніть розслабляти тіло. Почніть сканувати своє тіло від маківки до кінчиків пальців. Скануйте ваше тіло.
І відчувайте, в якому воно стані зараз знаходиться. І просто почніть спостерігати за вашим тілом, за вашим серцебиттям, за вашим диханням. І сконцентруйтеся на вашому диханні. Почніть рахувати ваші вдохи і видохи в зворотньому порядку від десяти до нуля. Видох десять. Вдох, видох дев'ять. Вдох, видох вісім. І в такому темпі рахуйте, продовжуйте. І зараз вся ваша увага зосереджена тільки на кінчику вашого носа. Ви відчуваєте, як ви вдихаєте холодне повітря, видихаєте тепле, рахуєте в зворотньому порядку, вдох, видох і так від десяти до нуля. Як тільки ви порахували, ще раз відчуйте опору вашу і скажіть собі: земля мене міцно тримає, я тут, я є. Оце повернення в тіло, відчуття моменту тут і зараз. Я тут, я є. Потім відчуйте, що торкається вашого тіла. Текстура, тканина яка, чого торкаються ваші руки. Температуру відчуйте, холодно, тепло. І коли ви відчули ваше тіло, спробуйте ще раз повернутися до дихання і почніть його уповільнювати. Почніть дихати глибше і повільніше. Глибокий вдох і повільний, спокійний видох. Кілька разів глибоко, спокійно подихайте. І таким чином ви повертаєтеся в тіло, повертаєтеся в момент тут і зараз. На інтенсиві ми будемо багато працювати з тілом, багато медитацій робити, багато технік, вправ, спрямованих на те, щоб розуміти свої тілесні прояви, розуміти свої тілесні зажими, нашу емоційну сферу. І, звичайно, ловити, вчасно відслідковувати зародження механізму тривоги і припиняти це на рівні зародження, так, щоб ми не запустили механізм тривожника. Ще які ознаки тривоги? Це, звичайно, нав'язливі думки, можуть бути нав'язливі рухи, можуть бути панічні атаки, різні фобії. Фобії можуть бути реалістичні, можуть бути багато фобій соціального характеру, людина може просто боятися з дому виходити. А бувають дуже смішні такі дикі фобії, наприклад, в мене є фобія, що на мене дивиться качка. Ну от і таке буває, так?
Будемо з цим всім розбиратися і усвідомлювати. А сьогодні я обіцяла вам пройти діагностику рівня тривожності, і просто зараз буде дванадцять характеристик ознак симптомів тривожності. Порахуйте, будь ласка, на скільки питань ви відповісте так. Перше, це часте хвилювання, відчуття внутрішнього неспокою. Якщо ви відповіли так, то е, зарахуйте це. Ще раз повторю, бачу, дехто приєднався, діагностика рівня тривожності. Перше запитання. Часте хвилювання, відчуття внутрішнього неспокою. Друге, чи є у вас цей симптом? Тахікардія та біль у грудях. Якщо так, то зараховуєте цей бал собі. Третє, одишка або якісь відчуття, що є труднощі із диханням. Ну от буває, що або одишка, або відчуття, що я дихаю поверхнево, або буває так, наче в мене таке відчуття, що я взагалі не дихаю. Так? Або відчуття якогось каменю отут от, або кома в горлі, що заважає начебто мені дихати. Четверте, запаморочення і блідість. П'яте, недовірливість. Це по сто раз перевіряти, чи вимкнена праска, чи зачинені двері. Шосте, низька самооцінка. Сьоме, проблеми зі сном. Вісім, потливість та тремор. Дев'ять, ригідність, напруження в тілі, якісь тілесні зажими, дискомфорт тілесний. Десять, шкірні висипи. Одинадцять, нав'язливі думки. І дванадцять, відчуття, що ви божеволієте. Підрахуйте, будь ласка, кількість відповідей так. Якщо відповіді так від одного до трьох, то у вас низький рівень тривожності, від чотирьох до семи середній і від восьми до дванадцяти високий. На інтенсиві ми можемо працювати з низьким і середнім рівнем тривожності. Людям з високим рівнем тривожності вже потрібна індивідуальна терапія і обов'язково відвідування психіатра, консультація, принаймні, у психіатра. Навіть якщо у вас є низький рівень тривожності, це не означає, що з цим не потрібно нічого робити. Тому що ви можете, я зараз вам наведу приклад, щоб зрозуміти, наскільки тривожність псує якість нашого життя. Уявіть собі, що ви звикли до активного життя, образу життя. Ви любите бігати, стрибати, на велосипеді їздити, спортом займатися, тобто ви любите фізичну активність. І е, раптом з пальцем, з великим пальцем вашої ноги е, щось трапляється, і ви відчуваєте там дискомфорт. Ви відчуваєте дискомфорт, звертаєте на це увагу або не звертаєте, е, може ви лікуєте той палець, але все рівно він у вас болить. Ви будете далі продовжувати займатися своєю фізичною активністю, своїми улюбленими фізичними вправами і можете або ігнорувати ці симптоми, або е, їх розуміти, але все рівно це буде впливати на якість вашої фізичної активності. Ви не зможете вже бути настільки активними, а навіть якщо зможете, то оце відчуття болю в пальці, воно не дасть вам насолодитися цим процесом, не насолоджуватися своєю, своєю тілесністю. Так само працює тривожність. Вона просто позбавляє нас радості від теперішнього моменту. Вона не дає нам жити тут і зараз і насолоджуватися теперішнім моментом. Тому працювати з нею обов'язково потрібно. А, і, в принципі, на сьогодні в мене все, вся інформація. Якщо у вас є запитання, пишіть, а я ще хочу зараз проанонсувати інтенсив. дев'ятнадцятого грудня в телеграм-каналі стартує інтенсив «Психотерапія тривожних розладів». Сім днів роботи, де ми будемо е, досліджувати свою тривожність, розуміти її, усвідомлювати, розуміти світ своїх почуттів. Багато буде технік і вправ роботи з тілом, з диханням, а також медитативних технік, які є найкращими тому що в цій, в цій ситуації, тому що вони дозволяють вирівнювати дихання, знімати тілесне напруження, а також заспокоювати хід своїх думок. дев'ятнадцятого грудня в телеграм-каналі, вартість всього триста дев'яносто дев'ять гривень за сім днів роботи інтенсиву. Це буде в форматі аудіозаписів, ви зможете прослуховувати в будь-який момент, коли вам зручно, тобто це ви зможете робити це навіть якщо будуть якісь перебої з світлом. І тому запрошую вас, приєднуйтесь, я вам бажаю психічного здоров'я, радості і проживати це життя в моменті тут і зараз, і радіти тому, що ви маєте на сьогоднішній день. Дякую всім, хто сьогодні був на ефірі. Якщо вам сподобалося, пишіть, можете писати свої запити, потреби, і буду проводити ефір на ту тему, яка вас цікавить. Чекаю всіх на інтенсиві. Пока-пока.